У Сумському державному університеті день відкритих дверей. Цього року майбутніх вступників знайомлять з вишем по-новому у форматі швидких побачень зі спеціальностями. Це буквально сім хвилин на кожну спеціальність, щоб абітурієнт дізнався про все, що йому пропонує Сумський державний університет. Ця мапа надасть їм можливість зрозуміти, де що розташовано, які факультет, щоб вони одразу дізналися, якщо вони точно знають, що я хочу на медичний. Вони одразу знайдуть по мапі, але, але ми пропонуємо одразу. Зу послухати про всі спеціальності за кілька хвилин, говорять у сумду представники інститутів та факультетів на різних локаціях, які знаходяться в укритті, мають закохати абітурієнта у свою спеціальність. Живе спілкування не онлайн, не через задання форм, а те та те, так би мовити, з представниками поставити будь-які питання, які вони бажають за потрібне для прояснення тих моментів, яких у сумніви у абітурієнтів і наші представники по по кафедрам, по спеціальності вони пояснять абсолютно всю інформацію для цих здобувачів. У нас є представники як студентства, це ливова частина. Тобто можна буде підпілкуватися з тими, хто безпосередньо набуває досвід на цих спеціальностях, так і представниками кафедри. На факультеті технічних систем та енергоефективних технологій Дмитро Якименко представляє спеціальність хімія з усіма охочими. Третьокурсник грає в хімічні шахи у колбах та пробірках блакитний нікель, сульфат та помаранчевий калій дихромат. У нас спеціальність досить молода, дуже перспективна, так як дає можливість працевлаштуватись на багатьох підприємствах міста, і взагалі фахівців хіміків досить мало, тому конкуренція на ринку праці більше у роботодавців ніж у працівників. Аби ближче познайомити з професією, студенти навчально наукового інституту права пропонують потенційним апітурієнтам оформити ордер на арешт. А першокурсники навчально-наукового медичного інституту проводять майстер-клас, на якому майбутні вступники можуть спробувати себе в ролі лікарів. Розказуємо абітурієнтам, показуємо, як провести базову підтримку життєдіяльності, перша до медична допомога, як проводити серцево-легеневу реанімацію, відповідаємо на питання щодо вступу. Цікавить медична спеціальність одинадцятикласницю Вікторію Клименко. Дівчина говорить, остаточне рішення щодо вступу ще не прийняла. Гарна можливість познайомитися потрошку з усіма спеціальностями. Я прийшла, щоб остаточно вирішити, на кого вступати. Обираю між медициною, а саме стоматологією і правом. Студентка Марія приходько розповідає відвідувачам про спеціальність маркетинг навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту. Це спеціальність, яка об'єднує зразу і економіку, і креатив. Абітурієнти запитують, що ми вивчаємо, чи подобається нам які прохідні бали, які предмети треба складати для того, щоб вступити на маркетинг, і яке студентське життя. Потенційні абітурієнти говорять, швидкі побачення зі спеціальностями наближають їх до вибору майбутньої професії. Ти можеш підійти і звернутися до будь-якої спеціальності, навіть якщо вона тобі цікава, лише трошки. І тобі швидко, без води, без всякого розкажуть про переваги, про пільги, про все. От ми так трішки пробуємо, і там, і тут. І я думаю, це взагалі дуже класний формат. Валентина Хацько з сином приїхала з Охтирки. У сумду цікаві. Л'яця спеціальностями електроніка та комп'ютерні науки жінка говорить, хоче, щоб син самостійно вибрав майбутню професію. І я так думаю, що ми зупинимось, ну багато відсоткова можливість, що ми зупинимося саме в вашому університеті. Тим більше, що багато пропозицій і нас цікавить, як батьків те, що зацікавило вже сина, що він зацікавився, і для нас це великий плюс, бо ми хочемо підтримати його вибір. Хочеться, щоб це було його. Покликанням, як би сказала, що він в майбутньому це не тільки була просто професія, а хороший заробіток, перспектива. На дні відкритих дверей зі спеціальностями знайомить і факультет іноземної філології та соціальних комунікацій, де готують журналістів, філологів, учителів, психологів та фахівців із соціальної роботи. Пояснювали учасникам заходу можливості дистанційної освіти, представники центру заочної дистанційної та вечірньої форм навчання. Також під час заходу з батьками абітурієнтів спілкувалися представники приймальної комісії, надавали роз'яснення щодо спеціальних умов вступу до закладів вищої освіти і в цілому правил прийому у 2024 році. Загалом же Сумський державний університет пропонує навчання за 58 спеціальностями з 24 галузей знань. Новини СТС.